Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про унікальний гунгарикум – текбол. Це вид спорту з повністю угорським корінням. Це перехідний варіант футболу між тенісом і пінг-понгом, який грають на спеціальному вигнутому столі. Він був представлений в Угорщині в 2012 році Габором Боршані, Дьордьом Готяні і Віктором Гусаром. І звідси почався його знаменитий спортивний шлях. Власне, цей вид спорту регулюється Міжнародною федерацією текболу і має власні національні спортивні федерації у 150 країнах світу. У текболі наголошується на гендерній рівності, оскільки згідно з правилами в індивідуальній грі грають два гравці, а в парній чотири, незалежно від статі та віку. Цей вид спорту працює за системою підрахунку очок, і в нього можна грати як в приміщенні, так і на відкритому повітрі, включно з пляжем на піщаному ґрунті. Згідно з правилами, гравці можуть використовувати максимум три дотики, перш ніж повернути м'яч на половину суперника і почати грати в текбол. Для цього потрібно зробити, власне, три 10-очкові голи. Текбол – це безконтактний вид спорту. Тут заборонено торкатися і суперника, і столу. Це також мінімізує випадки травм, спричинених зіткненнями. Сьогодні текбол офіційно став одним із найшвидше зростаючих видів спорту у світі, який щодня використовує спортивні команди світового класу та зіркових гравців. Його головна мета сьогодні – стати олімпійським видом спорту. І трошки угорської мови. Футбол – labdarúgás, баскетбол – kosárlabda, волейбол – röplabda, гандбол – kézilabda, регбі – rugby. До зустрічі!